Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Winso на цоколь HB3, артикул 794 500. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також дві світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 50 Вт. На кожній лампі використовується по 12 потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також лампа кожна має дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт за допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Бачимо, на проводі немає додаткових драйверів. Зараз ми одну з ламп під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла з легеньким блакитним відтінком дана лампа. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 5000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлу тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.